Було у вас ролі, після яких ви відчули, що вже не та, якою були до них?
М-м, Ні, таких ролей не було, але ролі, які змінюють е, ем, якесь, можливо, твоє бачення, коли ти стикаєшся з матеріалом, не роль, а коли ти стикаєшся з матеріалом, ти по-любому з ним і зростаєш. Е, тому з деякими ролями я зростаю досі. Наприклад, як «Співай, Лола, співай» в театрі Франка, бо я її граю вже дуже багато років.
Again, your footprints in the sand, and I know you come back to me. Will I?
І е, дуже смішно, що я там кажу про... Мені було двадцять один, коли ми почали репетирувати цю виставу, вийшла прем'єра, е, зараз мені тридцять два. Е, вже Лола змінила театр і вже вона стала іншою, але там є фраза «Це дівчинка, звуть її Мімі». І коли я їй говорила її в двадцять один, я не розуміла, що це таке. А зараз, коли в мене дівчинка, тобто це буде, це буде інше, інше значення для мене. Цікаво, як це буде, бо я ще її не грала після декрету.